Дозвольте вручити вам ось цей от реальний сертифікат. Головний приз – автомобіль Citroen C3.
Отримала лотерейний білет у подарунок, а тепер має автівку. Реальна історія киянки Мар'яни. Жінка рідко брала участь в лотереї, але на Різдво її мама, яка є шанувальницею «Лото-Забава», подарувала їй лотерейні білети. За кілька тижнів за одним з цих білетів Мар'яна виграла автомобіль.
Мама грає в акції і купляє на всі, ну, якби на всіх, і подарила мені.
Жінка стала першою щасливицею, яка отримала автівку від «Лото-Забава» у цьому році. Мар'яна спочатку не вірила, що саме їй пощастило виграти головний приз, адже перевірку лотерейних білетів вона довірила своїй мамі. І спершу вона вирішила, що та її розігрує.
Я була на роботі, мама позвонила, каже, виграла машину. Кажу, ні. Вона каже, да, виграла машину. Провірила, да.
Тепер у своїй удачі Мар'яна не сумнівається і планує вигравати у лотерею і надалі.
4 білетика в сумці в мене на сьогодні є.
Водійське посвідчення Мар'яна вже має, тож залишилось пригадати ази водіння.
Трошки не готова, але навчусь. Згадаю, як це.
Після здійснення своєї мрії Мар'яна хоче реалізувати бажання і її найрідніших.
На море, маму, на море.
Після вручення сертифіката переможниця вирушає до одного із київських автосалонів, де її вже чекає новенький Citroen C3. Автівка Мар'яні до вподоби. Кожної неділі розігрують одразу три великих грошових призи. Найбільший серед них – джекпот розміром 1 мільйон гривень. Окрім традиційних розіграшів, «Лото-Забава» організовує різноманітні акції, у яких учасники отримують додаткові призи. Білети «Лото-Забава» можна купити у точках продажу лотерей МСЛ та онлайн на сторінці «Лото-Забава».
Білети «Лото-Забава» – це дуже класний подарунок. Чи то на Різдво, чи на Новий рік, чи на Великдень, чи на день народження, чи на ювілей. Уявляєте, даруючи білетик, який ви придбали за 20 гривень, ви даруєте людині шанс виграти 1 мільйон гривень. Так тримати.
Купуючи лотерейні білети, ви ще й підтримуєте Сили оборони України. Лотерейний оператор МСЛ, який проводить «Лото-Забава», перерахував вже понад 3 мільйони гривень на потреби захисників. Тетяна Пилипенко, Ярослава Лінічук для Апостроф ТВ.